Кримські винороби встановили рекорд Гіннеса. У Балаклаві агрофірма «Золота балка» наповнила найбільший у світі келих шампанського. В унікальний півтораметровий фужер налили сімдесят п'ять пляшок ігристого вина. До речі, результат українських рекордсменів вдвічі більший за попередній. У Канаді келих вміщував двадцять сім з половиною літрів шампанського. У Балаклаві налили цілих п'ятдесят шість. Історичну мить бачили і наші журналісти. Репортаж з Криму від Юлії Струк та Мар'яни Мацьків.
Величезний келих – точна копія фужера для шампанського. Його виготовляли спеціально у Києві. Бокал робили двадцять майстрів більше двох тижнів. Остаточно досягнути відповідних розмірів вдалося лише з тридцятої спроби. Тепер келих-гігант вміщує п'ятдесят шість літрів шампанського, важить двадцять три кілограми і заввишки півтора метри.
Такой большой формы никто не выдувал. То есть у нас есть уникальный стеклодув Владимир Филиппов, который, ну, уже пятьдесят лет э, стажа имеет, он как сакал, как, как стеклодув.
And he says that uh, on the ex-Soviet Union territory, uh, he, he doesn't know if um, anyone has made such a big cup. So it's the largest.
И вот, собственно говоря, вот он смог выдать такой бокал. Это было очень тяжело, тяжело с технической точки зрения и с технологической, ну, и с физической точно.
We can ask him to write down the information afterwards, so that
Ну, то есть, как бы, сам, сам, сам по себе просто очень тяжелый. Четыре человека поддерживали изделие в момент выдувания.
Август две тысячи одиннадцатого года!
Шампанське для рекорду кримські винороби обрали найкраще – напівсухе біле. Це ігристе вино «Золота балка». Воно отримало золоту медаль на міжнародному конкурсі імені Льва Голіцина. Три людини одночасно вливали вино у фужер під оплески тисяч глядачів. У келих помістилося сімдесят п'ять пляшок вина урожаю дві тисячі дев'ятого року. Рекорд світу особисто зафіксував представник книги рекордів Гіннеса Крейг Глейдел з Великобританії.
Разлито в бутылку оно было в прошлом году, ровно год назад. То есть год вино пролежало в бутылке, подождало своего часа. Естественно, бутылочная выдержка сделала ту красивую огранку, которую, э, которую вино получило в течение года, то есть сырье развилось еще в более красивый продукт. И вот это замечательное вино мы будем наливать.
Рекорд Гіннеса приурочили Міжнародному дню шампанського. У Балаклаві його святкують другий рік. Аби запам'яталось надовго, чергове свято кримські винороби перетворили на справжню феєрію та шоу. Протягом дня всі бажаючі мали змогу спробувати одразу кілька видів шампанського. Вздовж Балаклавської набережної агрофірма «Золота балка» розливала ігристе вино. Дегустацію проводили до пізнього вечора.
Конечно же, мы планируем не останавливаться только в этом году и проводить данное мероприятие традиционно каждый год.
Уже есть неплохие идеи относительно того, как это развить. Возможно, это будет какая-то международная фрегата яхт и так далее. Ну, однозначно мы планируем это мероприятие расширять.
Неподалік місця проведення дегустації – живі скульптури. Охочі фотографуватись ставали у чергу. І що цікаво, все це безкоштовно, як і майстер-клас від провідних танцівників. На березі моря гостей фестивалю вчили танго. Бажаючих станцювати виявилося лише двоє. А от подивитися на професіоналів зійшлося чимало. Святкування Міжнародного дня шампанського проходило досить оригінально. Під час наповнення келиха рекордсмена на сцені виступали прима-балерина Національного театру опери і балету України Олена Філіп'єва. А компонував їй на келихах фіналіст шоу «Україна має талант» Тимофій Вінковський. Окрім цього, в ході фестивалю шампанського був проведений конкурс краси «Міс Кримська шампань». А от найбільший сплеск емоцій учасники фестивалю отримали від гурту «Океан Ельзи». І що головне, більшість російськомовних жителів Криму підспівували Вакарчукові українською.
Скажи мені, чому не можу забути те, що те, що навколо зима.
Юлія Струк, Мар'яна Мацьків з Балаклави. Спеціально для подій телеканалу ен те ка.